Дерево сосни може прожити 350-600 років. Сосновий ліс не пропускає пил та токсичні гази. Гектар лісу виділяє 40 тонн кисню в рік, а поглинає 90 тонн вуглекислого газу. За 10 років в Приірпінні незаконно знищили 900 гектарів лісу. Одне лісове дерево забезпечує киснем 3 людини. Через вирубку лісів концентрація шкідливих речовин в повітрі збільшилась у 2,5 рази. Екологи підрахували, якщо не зупинити вирубку лісів негайно, то через 30 років в Приірпінні не залишиться жодного дикого дерева.